Заняття в Ужгородській школі мистецтв. На бандурі, яку подарувала благодійна організація, виконує п'єсу восьмирічна Ксенія Лоходієвська. Дівчинка розповідає, чому серед інших музичних інструментів обрала бандуру.
Всі струни можна щипати, тоді як струмок біжить гарно. Я навчилася грати на бандурі ці п'єски «Подоляночка», е, «Собачий вальс», «Весняночка для мами». Конкурс був, ми грали хто перш, хто виграє. Ми з... Я перше місце зайняла.
Ми приїхали з дітьми з Донецької області, з маленького містечка Білицьке. Сюди ми приїхали ще навесні і не мали змоги з собою привезти, звичайно, що інструмент. Ну, обставини так склалися, що ну, нам було ну, не до нього. Коли прийшли ми з нею до музичної школи нашої, в нашому маленькому містечку, то ми не знали, на яке відділення вона буде у нас ну, зарахована, бо куди вона захоче записатися і куди ну, має ходити на музику. Але так сталося, що вона познайомилася зі своєю вчителькою, вчителька їй показала інструмент, і Ксеня, коли вийшла до мене з такими великими очима, наповненими щастям, вона каже: мама, каже, я буду грати на бандурі.
Музичний твір композитора Мирослава Скорика на флейті грає чотирнадцятирічна Маргарита Лобода. Вони з мамою переїхали з Харкова.
Моя історія почалася з дитячого садочка. У нас була нова музична робітниця, і вона демонструвала дітям різні музичні інструменти. І коли вона показала флейту, то я зрозуміла, що я хочу на, на ній грати. В Харкові я ходила в чотирнадцяту музичну школу та займалась з першого класу. І рада, що Ужгородська школа мистецтва прийняла мене до їхньої сім'ї.
Загалом в Ужгородській школі мистецтв зараз навчається сорок двоє дітей-переселенців, розповіла директорка закладу Наталія Громова. За її словами, серед них є учні, які не змогли привезти свої інструменти.
Дітки долучилися ще із травня місяця. Двоє з них навіть закінчили, отримали свідоцтво в нашій школі. Дітки до нас прийшли на різні відділи. Є у нас на художньому відділі, на образотворчому, на хореографічному, на музичному і навіть на вокальному відділі дітки. В школу поступили перший клас дванадцять діток, а останні дітки вже продовжують навчання. В найтяжчому стані такі дітки, які не змогли, не мали можливості забрати свої музичні інструменти, привезти їх. Дуже важливо для розвитку музичних здібностей заняття вдома. Те, що вони займаються в школі, ну, Художникам легше, хореографам також, а от музиканти без інструментів не можуть вдома займатися.
Десять музичних інструментів для дітей-переселенців, які відвідують школу мистецтв в Ужгороді, придбала міжнародна благодійна організація «СОС Дитяче містечко Україна» на Закарпатті. Про це сказала менеджерка гуманітарної сфери міжнародної організації Наталія Криворучко. За її словами, дітям подарували гітари, бандури, флейту, синтезатор, скрипку та трубу.
Всі дітки, які отримали сьогодні музичні інструменти, вони є внутрішньо переміщеними особами і є клієнтами нашого центру у місті Ужгороді. Тому, звичайно, коли ми спілкувалися з матусями, оцінювали потреби родини, з'ясувалося, що дітки у своїх рідних містах займалися в музичних школах, мали певні досягнення і зараз продовжили вже як В П О своє навчання у Ужгородській школі мистецтв. Але е, є така незадоволена потреба і велика проблема для цих родин, що вони не можуть придбати власним коштом музичні інструменти. Саме тому ми вирішили підтримати ці родини, ці, цих дітей, які втратили свої музичні інструменти внаслідок війни або окупації, і придбали їм музичні інструменти.
За словами Наталії Криворучко, на придбання десяти музичних інструментів витратили близько ста тисяч гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.